Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Вас вітаю на каналі. Сьогодні 18 травня 25 року. Що я хотів сказати, це невеличке коротеньке відео. Хотів сказати, чим я буду обробляти свої дерева. От зараз дощі в нас йдуть почти кожен день, і на сьогодні передають дощ, вже до захмарується. Що ж робити? Чекати, коли вони повністю перестануть, може вже бути піздовато. Треба обробляти. Навіть якщо змиється, серебно попаде щось, серебно, ну не чекати. Повірте. Дивитися, коли вибирати вікна і починати обробляти. По препаратах з минутку я вам хочу розказати. Зараз в такий час, коли йде дощ і вже є де прояви захворювань, лучше працюють контактні препарати. Багато людей обробляють зараз мідь-сумісними препаратами. Але я не проти, мідь працює дуже добре, особливо навесні, особливо бордовська, вона взагалі незамінна. Після збирання урожаю. Ну коли є вже урожай, не бажано проводити мідь содержить, тому що може повлияти частично на плоди і самий колір, і на то, і на все, на друге, буде полоси бути. Так говорять садівники. Зараз є безліч дуже багато препаратів контактних, які можуть бути без міді. Той же самий Мерпан Адама виробляє, зараз вже тепліше і можна ним. Той самий Делан Басовський, незамінний, в садах вони його працюють. Одна тільки проблема, що вони в більш великих розфасовках. Треба менше кілограма нема. Треба з кимось ділитися. Брати разом десь, де беруть, і це буде на скільки років його взяти, і буде добре. Я то, а чим я? Я отакий препарат Адама, Адама Шавіт, він системно контактний. Я того року його взяв кілограм, пів кілограма я вже використав. Зараз ще лишилася половина, і зараз я буду обробляти все. Персики, абрикоси, обробляти яблуні, груші ним. Всі плодові. Він бере від парші і також можна виноград. Пишеться виноград. Дивіться. Маєте? Що ж я можу сказати? Смішувати можна системні з контактними, але треба просто читати. Читати, які там суміщують, це одне. По-друге, кажуть, що взяв Хорус і кроплю ним ціле літо. Це парадокс. Так не можна робити. Тому що є на якихось рослинах він працює 4 рази, можна покропити, є 3, є 2. Якщо більше, він вже привикає. Саме не дуже, саме менше привикання — це контактні препарати, які вони не мають звички такої, їм можна більше, їм можна постійно кропити. Більше. Говорю. По шкідниках, одну минуту. По шкідниках зараз можна любими препаратами, вже все перецвіло. Я то буду робити Енджіо. Можна і Актарою, можна другими препаратами.
По підкормках. По підкормках працюю вже не один рік такими препаратами, як на фірми Валагро. Валагро. Італійська фірма. Вона є азотне, фосфорне, калійне добриво. Я 20-20-20 однаково. Із мікроелементами. Добавляю вже, що в мене лишилося, щоб зняти стрес. Максикрол Сет. Ще трохи в мене лишилося. Я ним обробляв, теж Валагро. І взяв ще собі, я його ще не робив для виноградника. Тепер взяв, бо треба було раніше, але я тепер для виноградника буду давати Боро Плюс, теж валагровський препарат. Ця фірма, я думаю, багато садівників підтвердять мої слова. Вона працює хорошо. От таке відео я хотів вам сказати. Дякую, що ви на моєму каналі. Робіть, працюйте, кропіть дерева, щоб був якийсь вам урожай. Хай Бог вас благословить і дасть вам урожай. І всім нам миру і Божих благословень.